Дивись, де гриб заховався. Бачиш? О! Росте. Ось такий грибочок. Але він тут не один. Зараз ми ще подивимось. А не видно, правда, через гілки? От. Ого! Десь там нога страшно далеко. Є, є. То ножиська. Двійки. Це ж з якої глибини він ріс? Сантиметрів 15. Добре, на купку і зараз подивимось, що до чого. А от його дорога родина. Тут поруч. Ну, тут все так і все лежачи. І все лежачи. Ну. Так. І так. Так. Он там біліє. Так. Ці он щось загнили вже. Ну, беремо. Ну, це ми подивимось, що ми з ними зробимо. Так. І тепер оцю купку. Ну, це вже краще. По якості краще. І там далеко, порівняно далеко, ще біліє один. Зараз я його вишпортаю.
Привіт, товариство. Половина жовтня. Ночі холодні, вдень щось не знаю, може 5, може 7 зараз градусів. Отак, поки рухаєшся, доти тепло, лиш так зупинишся, вже холодом тягне. Тим не менше, якісь врожаї наші ще є. Диви, які. <laughs> Ну скільки тут? Ну, 5, 5, ну це до це буде 12. Десь так, може 15. Отако він ріс. Та й таке. Гриби сховалися в якісь корчі. На відкритих ділянках лісу грибів мало. Десь в траві треба дивитись, таке. В якихось хащах. Ну, збираємо помалу. Спокійно. Ну, та й до роботи. Ось такий наш урожай. Це тут на одному місці накосили. Звичайно, зараз ми почистимо, щось викинемо. Ну, а щось і лишиться. От що лишилося з тої купи. Дійсно переполовинив. Основне в лісі не жадничати. Бо все зайве, що принесеш додому, будеш викидати вдома. Тільки ще не наносися того. Цього року знайшов одне місце таке в темному лісі. Я там проходив. Ну і знайшов гарні грибочки. Я думаю, то апогей, вони всюди ростуть. Не звернув уваги. Потім ще раз знайшов там грибочок, ще раз знайшов грибочок. Ну і сьогодні йду, коли вже ніби в такому лісі гриби не ростуть, іду, дивлюся. Дивлюся, а тут такий грибочок росте. Та й кажу, о, таке родюче місце, що тут постійно щось росте. От. Я піднімаю голову далі. На такий рядочок цілий. І туди. Давай вже по порядку. Ти дивись. І то ж є місця, де таке вродило, і хтось тут збирає. А я знаю одне таке місце, треба поїхати, певно, заглянути. В такий ліс. Раз вони тако пішли. А, ще цей.
От результат наш загальний. Чищені так само будуть виглядати, тому що вони дуже тверді, здорові, гарні. Так що йдемо до роботи. Дивіться, який грибочок. Але що інтересно, як вони похило ростуть. От я листя забрав. Бачите, як він стелиться по землі. Який грибисько. Гарний. На купку його. А тут у нас ще є компанія. Вони якось так розкидано росли. Далеко один від одного. Але на одній площі. І зверніть увагу, так само нога похилена, так само нога похилена. Вони вилазять, повітря холодне і він стелиться по теплій землі. Бачите? А зараз ще цей почищу. А ну, зараз ми його почистимо. Щось і давно не чистив грибів. Перше низ зрізаю, щоб бачити, наскільки ногу відрізати. А потім оці бокові всі листочки, болото, корінці, все зрізаю. Але лишаю середину, тому що якщо вона не гнила, чиста. О.
Отак виглядає наш гриб. Так. А це, я оце не люблю лишати. Люди прийдуть, хай бачать листочки, відпочивають. А це он під корінь, дивись. Є тут дирочка. Мишка прийде, з'їсть, як захоче. А як не захоче, то так і буде. Отакі то у нас збори. Ну, вже нема того ізобілія, що було, але приємно. Приємно, тихо, спокійно. І так. Оглянемо місця та й додому. Дивіться, який вигрібся. По одному, по одному, але є. Ну, і закрили хатку. Ну, цей такий приємний. Щось там гепає. Якийсь олень чи що. Так, але по одному, але є. Але є. А, дивіться, який красивий. Це ж краса. Така по одному. О, цей ще кращий. Такий уширений. Гарні грибочки. Зараз ними займемося. Та так, по одному, по одному та є. Давай ми їх почистимо. Це так інтересно на відкритому такому просторі, бо я вже вирішив, що їх нема на відкритих місцях, що холод їх здув. Вони пішли в траву, але вон, бачите, таке якесь узлісся тепле. І вони тут є. Гарні грибочки.
Та й таке, торба, якась торбочка в машині, торбочка в рюкзаку. Ну і тут ми розпочали нову торбочку. Розпочали, та й пора закінчувати, напевно, цю коротку таку розвідку, бо розвідка є на початку сезону, а це вже розвідка чи ще є, ще ходимо. Нормально. Погода сприяє, навіть роси нема. Сухо, не жарко. І мухи не кусають, як кажуть. Ну, в сумі я не знаю, де там викладати, я то вже не буду. Штук небагато, а вага так під 10 може затягне сумарно. Подивимось. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Корінці, звичайно, ми викидаємо. Тако не лишаємо, щоб людям, як кажуть, робити нерви. Їх в пропасть. І йдемо.